Отця і Сина, і Святого Духа. Христос охрестився. Сьогодні, дорогі браття і сестри, ми відмічаємо надзвичайно велике і гарне свято хрещення Господа нашого Ісуса Христа. А чи що означає для нас це хрещення? Це коли Христос охрестився, Він гріх потопив в водах Йорданських, як співається, звичайно, у тропарах. Але що і означає для нас саме хрещення? А чи і ми колись охрестилися? Воно, ми охрестилися не просто так, але хрещення для нас має якесь значення і причому надзвичайно важливе. І ось під час нашої проповіді ми довідаємося, що означало для нас хрещення, коли ми охрестилися. Ми не просто так охрестилися, так по традиції і тому подібне, а щось, коли охрестилися, прийняли набагато вище людського розуму. Коли ми святкували Різдво Господа нашого Ісуса Христа, то у проповіді звучали такі слова, що Христос народився і народився для того, щоб відродити нас у собі і доповнити те, що втратила людина через непослух Творцеві. Іншими словами, Христос народився, щоб оновити людську природу, щоб поєднати людину разом із Богом через самого себе. Коли ми святкували наступне свято, а це було обрізання Господа нашого Ісуса Христа, то було наголошено про те, що це старозавітнє ще є хрещення, саме обрізання. Бо через обрізання Господь обрав собі вибраний народ, про який піклувався протязі до тих пір, поки не народився Ісус Христос. І ось було наголошено, що обрізання, звичайно, перейшло у новий заповіт і стало святеє хрещення. І ось, дорогі браття і сестри, кульмінація у тому, коли ми охрестилися, що ж ми, звичайно, прийняли? Адже коли ми охрестилися, дорогі браття і сестри, треба глибоко усвідомити, що ми прийняли спасіння від Бога. Коли охрестилися, це спасіння ми прийняли у людські душі і дали добру обіцянку, що вмираємо у наших гріхах і будемо жити праведно перед Богом, для того, щоб Господь розбудовував Царство Боже у людській душі. Ось що означає для нас святеє хрещення, що ми прийняли цей дар Божий, дар спасіння. І ось дехто, хто прийняв цей дар, дар спасіння, приходить до Святої Церкви і будує. Бо каже Господь, будуйте не на піску, а на біду, а, а, бі, бі, Будуйте на твердому камені, який називається Христос. А що таке камінь Христос? Ми далі читаємо, що Христос – це істина і правда, і ми повинні на цьому, на цій основі будувати наше життя. Бо багато людей прийняли цей дар Божий, дар спасіння через хрещення, но, на жаль, зробили його мертвим, бо і своїми вчинками, і не, і не приходять до церкви, вони, вони цей дар Божий, сказано, занедбали, занехаяли. Він став мертвий, цей дар спасіння. Тому, дорогі браття і сестри, далі ми читаємо у Новому Заповіті, де сказано такі слова, щоб як через гріх запанувала смерть, так і благодать запанувала через праведність. Коли ми, дорогі браття і сестри, живемо праведно у цьому світі разом із Христом, то на, на нас діє сила Божа, яка називається благодать. Вона розбудовує, вона доповнює, вона спасає людину. Ось так каже Новий Заповіт. Тому, дорогі браття і сестри, яка ж була історія самого свята хрещення Господа нашого Ісуса Христа, що ми сьогодні так торжественно святкуємо. І так, Іоанн Хреститель був вибраний Богом, перед, вибраний Богом, що був посланий як пророк до ізраїльського народу. Але серед ізраїльського народу, тобто серед євреїв, склалася відповідна думка, і вона була правильна, що вони чекали Месію, який прийде і визволить їхній народ. І ось вони надзвичайно чекали, бо були і праведні люди, які сподівалися, які рахували е, ці роки і століття. І ось серед єврейського народу весь народ чекав Месії. І ось Господь посилає Іоанна Пророка, який повинен був приготовити рід людський, який повинен, який повинен приготовити у тому, щоб люди покаялися і тоді зможуть прийняти Христа. Адже там, де гріх, не присутня праведність, не може бути присутній Господь, хоч і він зло, звичайно, перемагає. І ось Іоанн Хреститель хрестив на річці Йордані, так готовив народ. І коли ми уважно читаємо Новий Заповіт, то було сказано, що дуже багато народу виходило і сповідували свої гріхи на покаяння і хрестилися, бо хотіли і сподівалися побачити Месію, бо цей народ, хто хрестився, той мав надію на Месію. І ось Господь сказав Іоанну Хрестителю: Що коли він побачить того, на кого, на кого сходить Дух Святий у вигляді голубиному, знай, це є Месія, який народився, який бере гріх цілого світу. І ось Іоанн Хреститель, сказано, невтомно він хрестив. Але і проповідував, що народився той, якому хоч Іоанн Хреститель є пророк, недостойний нахилитися навіть розв'язати взуття. Такий був Месія, який народився. І він це проповідував. Люди дуже уважно слухали, бо чекали відповідних перемін, бо гріх надзвичайно мучив людей. Ось як сказано у, у, у святій книзі. І не міг Господь дивитися, як рід мучиться від диявола, тому послав Ісуса Христа. І ось одного разу Іоанн Хреститель хрестив і побачив, що іде Ісус Христос. Як він його побачив, адже він не знав, але відчув через Духа пророчого, що прийшов Месія. Це нам для людського розуму не підвласно. Бо сказано, що тільки Ісус Христос прийшов хреститися, Іоанн Хреститель почав перечити і сказав, що я недостойний навіть тебе охреститися, мені треба від тебе хреститися. А Господь сказав прості слова: остав, бо так ми повинні виконати волю Божу. І тоді сказано, Іоанн відступився, Ісус Христос охрестився в ріці Йордані. І сталися надзвичайно великі чуда. Перше, що небеса розкрилися, і це побачив Іоанн Хреститель. І, і друге чудо, що е, Дух у вигляді, Дух Святий у вигляді голубиному злинув на Ісуса Христа і спочив. І тоді Іоанн Хреститель зрозумів, що це є Месія, який бере гріх цілого світу. Чому бере гріх цілого світу? Бо вже коли ми співаємо, що Ісус Христос потопив гріх людський і омив природу людську в Йордані в ріці, наподобі того, як цілий світ був омитий за, за, за Ноя, де гріх, звичайно, був омитий водами потопу. Так само Ісус Христос омив гріхи цілого світу. Тому ми цю подію святкуємо і відмічаємо. І знаємо, що Ісус Христос є Месія, який народився, бо і ми прийняли наподобі святеє хрещення, прийняли той дар, який приніс Ісус Христос на землю. Цей дар є безплатно, він дається усім, як багатому, так і бідному, як розумному і мудрому, то і простій людині. Все це дається безплатно. І цим даром спасіння Ми повинні скористатися на протязі людського життя. Бо коли життя завершиться, цей дар уже не буде для нас. Ми його просто утратимо як можливість спастися. Тому нехай Господь, який охрестився, нехай і наші просвітлює думки, і дара-, і дає нам цей дар зогрівати добрими молитвами, справами і іншими справами для спасіння нашої душі. Христос охрестився!